Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 35. Сьюзан тихо схлипнула і застогнала, неспокійно заворушившись. Випадково її рот торкнувся мого передпліччя, усе ще заплямованого засохлою кров'ю. Вона завмерла, її тіло затремтіло. Потім глянула на мене тими темними величезними очима, і її обличчя спотворилось від спраги. Вона спробувала притиснутись до моєї руки, і я різко відсмикнув її. Сьюзен, зачекай. Що це було? Прошепотіла вона. Мені було добре. Вона знову затремтіла і перекотилась, щоб стати на карачки. Її очі повільно зосередились на мені. Я кинув погляд на Джастін, але побачив лише її ступні. Вона знову ковзнула в крихітний простір між пральною машинкою та стіною. Я повернувся до Сьюзен, яка вже повзла до мене, дивлячись мені в обличчя сліпими очима. Я відповз і однією рукою намацав щось збоку. Знайшов закривавлений рушник, який використовував раніше, і кинув його в неї. Сьюзен на мить зупинилась, витріщилась, а потім зі стогоном опустилась і почала лизати його. Я відкотився назад, віддаляючись від неї. У голові паморочилось. Джастін, що нам робити? Нічого не зробиш, прошепотіла вона. Ми не зможемо вибратись. Вона не при собі. Щойно вона вб'є, зникне назавжди. Я швидко глянув на дівчину через плече. Щойно вона вб'є, що ти маєш на увазі? Джастін подивилась на мене серйозними очима. Щойно вб'є, вона перетвориться. Поки що вона не зовсім така, як вони, допоки не вб'є когось, харчуючись. Так діють червоні. Тож це все ще Сьюзан? Джастін знизила плечима. Вираз її обличчя був байдужим. Щось на кшталт неї. Але якщо зможу з нею поговорити, достукатись, можливо, можна вивести її з цього стану. Ніколи про таке не чула. Джастін здригнулась. Вони взагалі такими й лишаються. Стає все гірше і гірше, а потім втрачається контроль. Вони вбивають і все скінчується. Я закусив губу. Але має бути щось, що можна вчинити. Вбий її, допоки вона не стала сильнішою. Можливо, ми зробимо це разом. Якщо будемо чекати, голод дасть їй сили, вона вб'є нас обох. Ось чому ми тут. Ні, я не можу їй зашкодити. Щось майнуло по обличчю Джастін, і я не зміг зрозуміти, це щось тепле чи зле. Вона заплющила очі і сказала: Тоді, можливо, коли вона тебе вип'є, помре від отрути в тобі. Трясця, щось має бути, щось інше. Джастін стомлено знизала плечима й похитала головою. Ми вже мертві, Дрезден. Я стиснув зуби і знову повернувся до Сьюзен. Та продовжувала лизати рушник, видаючи жалібні звуки. Потім підняла на мене обличчя й витріщилась. Я міг би поклястись, що побачив, як різкіше виступили кістки її щік, щелепи на тлі шкіри. Очі стали глибокими, як безодня, і вони тягнули, кликали зазирнути глибше в цю густу темряву. Я різко відвів очі, перш ніж цей погляд полонив мене. Серце шалено забилось. Сьюзен на мить нахмурила брови в розгубленості, кліпнула очима. Якась темна сила, що була в ній, згасала. Але навіть якщо цей погляд не полонив мене, не перейшов у повний гіпноз, все ж він наштовхнув мене на думку. Спогади Сьюзен про душевний погляд не були видалені. Моя хрещена не могла їх торкнутись. Який я ідіот! Коли смертний дивиться на щось зором, справжнім зором чарівника, спогади про це назавжди закарбовуються. А коли чоловік дивиться в очі людині, це лише ще один спосіб використання зору, двостороннє використання, тому що людина, на яку ти дивишся, теж зазирає в тебе у відповідь. Ми з Сьюзен обмінялись душевним поглядом понад 2 роки тому. Вона мене обдурила і саме після цього почала наполегливіше домагатись від мене історій. Леа не могла забрати спогади, пов'язані з душевним поглядом, але могла їх якось приховати, затуманити. Для звичайної людини не буде різниці. Але, чорт забирай, я чарівник, я незвичайна людина. Ми з Сьюзен завжди були близькі, відколи почали зустрічатись. Інтим, обмін словами, ідеями, часом, тілами. І це створило зв'язок. І його я, можливо, зможу використати, щоб розкрити затуманені спогади, щоб допомогти Сьюзен повернутись. «Сьюзен», – сказав я, змушуючи свій голос звучати різко і чітко. «Сьюзен Родрігес». Вона здригнулась, коли я назвав її ім'я. Я облизав губи і зробив крок уперед. Я хочу допомогти, добре? Я допоможу, якщо зможу. Вона ковтнула ще один схлип. Але мені так хочеться пити. Я не можу. Наближаючись до Сьюзен, я простягнув голову і вирвав волосину з її голови. Та не відреагувала, хоча й нахилилась ближче до мене, вдихаючи носом і повільно стогнучи на видиху. Вона відчувала запах моєї крові.
Я не знав, скільки там отрути, але не хотів, щоб Сьюзен було боляче. Час спливає, Гаррі. Я взяв волосину й обмотав її навколо правої руки. Два витки. Стиснув кулак, а потім скривився і простягнув долоню, щоб схопити ліву руку Сьюзен, плюнув на пальці та провів ними по її долоні. Потім притиснув її руку до свого кулака. Зв'язок, який і так ледь відчувався, запульсував струною басової віолончелі, посилений моєю слиною, волоссям у моїх руках, з'єднанням наших тіл. Я заплющив очі. Було боляче намагатись зібрати магію. Знесилене тіло тремтіло. Я потягнувся і спробував зібрати сили. Подумав про усі ті часи, які провів із Сьюзан, про все те, що мені ніколи не вистачало сміливості їй сказати. Згадав її сміх, усмішку, про те, як відчуваються її губи на моїх, про запах її шампуню в душі, про тепло її тіла, яке притискається до моєї спини під час сну. Я зібрав усі ці спогади про нас разом і почав намагатись проштовхнути їх крізь зв'язок. Вони потекли вниз по моїй руці, до неї, а потім зупинились, впершись у якусь туманну й еластичну перепону, закляття хрещеної. Я сильніше натиснув, але опір лише зріс, став інтенсивнішим. Сьюзан тихо схлипнула. Звук цей був загублений, голодний. Вона піднялась на коліна і притислась до мене, притулила рот до западини мого горла. Я відчув, як її язик торкається моєї шкіри та посилає електричний імпульс, що промайнув крізь тіло. Навіть близько до смерті гормони візьмуть своє, мабуть. Я продовжував бороти закляття хрещеної, але воно трималось, потужне, витончене. Чомусь я відчув себе дитиною, яка марно штовхає важкі скляні двері. Сьюзен затремтіла і продовжила лизати моє горло. Шкіра приємно поколювала, потім почала німіти. Частина болю зникла, а потім я відчув її зуби на своєму горлі і злякано скрикнув. Це був несильний укус, зроблений лише заради забави. Її поцілунки не робили мою шкіру наркотично німою, тому що Сьюзан лише на півдорозі до членства в клубі вампірів. Я ще сильніше натиснув на закляття, але сили не вистачало. Сьюзан вкусила сильніше, і я відчув, як її тіло напружується, стає сильнішим. Вона більше не спиралась на мене. Я відчув, як її рука лягла мені на потилицю. Жест для того, щоб притримати мене, а не для того, щоб погратись.
Вона глибоко вдихнула. Ось, прошепотіла Сьюзен. Усе це тут. Мені добре. Сьюзен, сказав я, ледь тиснувши на закляття хрещеної. Будь ласка, не треба. Ти потрібна мені. І зараз ти собі можеш нашкодити. Будь ласка. Я відчув, як її щелепи починають змикатись. Зуби не відчувались іклами, але й людські чудово можуть роздерти шкіру. Сьюзен зникала. Я відчував, як зв'язок між нами згасає, стає усе слабшим. Мені дуже шкода. Я не хотів тебе підводити. Я знесилено притулився до неї. Не було причин продовжувати боротись, але чомусь я продовжував. За неї, якщо не за себе. Я тримався за цей зв'язок, усе ще тиснув на закляття і тримався за спогади про Сьюзен і мене. Разом. Я тебе кохаю. Я промовив ці слова саме тоді, коли павутина закляття хрещеної обсипалась, ніби ці слова стали відкритим полум'ям. Не було цьому жодного пояснення. Насправді ж не існує жодних магічних слів. Вони призначаються лише для того, щоб утримувати магію, надати їй форму й образ, зробити її більш корисною. Проте деякі слова мають силу, яка не має нічого спільного з надприродним. Вони резонують у серці й розумі, вони живуть довго після того, як їхні звуки згасають, відлунюють у серці й душі. Вони мають силу, справжню, реальну. І я кохаю тебе – це хороші слова. Я хлинув у Сьюзен крізь зв'язок, у темряву й плутанину, що її зв'язували, і побачив, що мій прихід став полум'ям у нескінченному холоді, маяком, який освітлював ніч. Прийшло світло, наші спогади, наше тепло, вона і я. Усе це розтрощило стіни всередині неї, розчавило закляття Леа, забрало ці спогади від моєї хрещеної, де б вона зараз не знаходилась, і повернуло їх додому. Я почув крик від раптового припливу думок. На Сьюзен зійшло усвідомлення. Жорстка чужа напруга змінилась, не зникла, змінилась. Вона стала напругою Сьюзен, плутаниною Сьюзен, болем Сьюзен, усвідомленою, пильною і знову своєю власною. Сила закляття згасла, залишивши лише розмитий слід, як блискавка, що тріщить у темряві. Я став на коліна біля Сьюзен, тримав її за руку. Вона все ще тримала мою голову, її зуби усе ще упирались мені в горло, гострі й тверді.
Я простягнув долоню й погладив її волосся. Сьюзен, залишайся зі мною. Тиск зменшився. Я відчув, як гарячі сльози падають мені на плече. Гаррі, прошепотіла вона. Господи, мені так хочеться пити, я так цього хочу. Я заплющив очі. Я знаю. Вибач, я могла б забрати тебе, прошепотіла вона. Так, ти б мене не зупинив. Ти зараз слабкий, хворий. Я б тебе не зупинив. Скажи ще раз. Я нахмурився. Що сказати? Скажи ще раз. Це допомагає. Будь ласка. Я кохаю тебе. Вона здригнулась, ніби отримала удар під дих. Я кохаю тебе, Сьюзен. Вона відірвала губи від моєї шкіри і подивилась вгору, мені в очі, знову своїми, темні, насичені, карі, червоні від сліз. Вампіри, вони. Я знаю. Покотилось ще більше сліз. Я намагалась їх зупинити, намагалась. Мене знову пронизав біль, який не мав нічого спільного з отрутою чи пораненнями. Він ударив гостро, низько, під серце, ніби хтось щойно проштовхнув крізь мене крижинку. Я знаю, що ти намагалась. Знаю, ридаючи, вона притулилась до мене. Я обійняв Сьюзен. Після кількох хвилин вона прошепотіла. Ця штука все ще тут. Вона не зникає. Я знаю. То що робити? Ми з цим впораємось, обіцяю. Проте зараз інші проблеми. Я розповів Сьюзен про те, що сталося. Хтось прийде за нами? Поцікавилась вона. Я так не думаю. Навіть якщо Томас і Майкл втекли, вони не зможуть штурмом взяти це місце, якщо вони взагалі колись вийдуть з Небуляндії. Майкл, звичайно, звернеться до Мерфі, але вона не вдереться сюди без ордера, який буде дуже важко вибити через контакти Б'янки. Треба витягувати тебе звідси. Ти повинен потрапити до лікарні. Гарний план. Просто потрібно розібратись з деталями. Вона облиснула губи. А ти взагалі ходити можеш? Не знаю. Якщо в мені ще щось і лишилось, останнє закляття забрало усе. А якщо ти поспиш, тоді Кравос буде мене катувати. Я замовк і втупився в дальню стіну. Боже, прошепотіла Сьюзан і ніжно обійняла мене. Я кохаю тебе, Гаррі. Ти повинен це почути.
Раптово вона замовкла й подивилась на мене. Що трапилось? Ось воно. Ось що треба зробити. Що треба зробити? Я не розумію. Чим більше я думав про свій план, тим божевільнішим він здавався. Але це могло спрацювати. Треба тільки розрахувати час правильно. Я подивився вниз, узяв Сьюзан за плечі та подивився їй в очі. Ти зможеш протриматись? Мені потрібно кілька годин. Вона здригнулась. Гадаю, так. Принаймні спробую. Гаразд. Я глибоко вдихнув, тому що мені потрібно спати достатньо довго, щоб почались сни. Але Кравос проникне в тебе, він тебе вб'є. Ага, на це я й розраховую. Кінець 35-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!